Тварини можуть жити без людей. Це історія, що вже стала реальністю в Україні. У дві тисячі двадцятому році на Черкащині люди почали помічати свиней, які гуляють просто вулицями. Не на фермі і не у стілі, а самостійно. Вони бродили городами, нишпорили у садках, зникали у лісосмугах і знову з'являлись. За словами місцевих, ці свині втекли з якогось господарства. Як саме, ніхто не знає, але було очевидно, вони більше нікому не належать. Їх ніхто не контролює і, головне, не експлуатує. Спочатку всі думали, що це випадковість, але минули місяці, і стало зрозуміло, вони виживають самі, шукають їжу, риють землю, ламають паркани і не бояться людей. дві тисячі двадцять другий рік. Село Поташі, та ж сама область. Місцеві бачать зграю з двадцяти свиней. Вони живуть у покинутих будинках, ночують там і розмножуються. Цілком можливо, що це ті самі свині, що втекли кілька років тому. І ці свині не стали дикими у біологічному сенсі. Вони просто перестали бути власністю людей. Їх ніхто не вирощує на м'ясо і не використовує. Вони живуть так, як мали б жити всі тварини, без страху бути чиїмось ресурсом. Бо свобода для них не загроза. Свобода – це їхнє життя. І це життя можливо, якщо ми перестанемо експлуатувати тварин. А більше таких історій ви можете прочитати у нашому блозі Vegan Express.